Доброго дня, шановні пані та панове. Ми сьогодні з вами проговоримо ряд таких собі помилок, які відбуваються під час подачі звітності. З тієї чи іншої причини. Хочу їх проговорити вслух, тому що по колу завдаються одні й ті самі питання, пишуться на форумах, люди з цим живуть, не сплять, деякі бухгалтери і так далі. Зараз у нас іде звітна кампанія, вона буде тривати ще до кінця січня. І далі у кожного свої строки, але я знаю, що поважаючий себе бухгалтер завжди буде намагатися чим пораньше закрити цей рік, щоб все протягнулося в кабінети, щоб можна було подати нову звітну у разі виявлення порушення і так далі. Так от, давайте підемо. Значить, отак виглядає наш електронний кабінет, через який ми подаємо звітності. Деякі користуються програмами супровідними, там, типу там, Медок, там, Соната і так далі. Окей, ви там можете не побачити те, що ми бачимо в електронному кабінеті, але у вас є квитанції, по яких ви орієнтуєтесь. Це ми теж розглянемо сьогодні в нашому відео. І так, перший слайд. У нас іде звіт про майновий стан. Загальна система оподаткування звітується про майновий стан. Є деякі бухгалтери, які притримуються тієї теорії, що, де й практики такої, що можна не подавати додаток по ЄСВ, будучи з нулем на загальній системі оподаткування, але є деякі такі, як і я, як і інші, які все ж таки формують цей додаток по ЄСВ з нулями. І я вам поясню, навіщо. В практиці гіпотетично, але в мене було таких два випадки. Це навіть уже не гіпотетично, це вже практично і якась закономірність. Люди, які скористалися якимись там пільгами з приводу, що можна не платити ЄСВ і жити собі далі під час військового стану, доходять до пенсійного віку, і їм не вистачає скажімо, до того, щоб вийти на пенсію певного стажу, вони починають за минулі якісь там роки подавати коригуючі і звітувати з показниками, щоб у них вистачило стажу на пенсію. Так от, у тих, у кого немає такого додатку, дуже важко потім заднім числом відзвітувати, щоб цей додаток з'явився. Тому що там уточнюючу можуть не приймати, там треба щось доводити. Наша податкова, як завжди, робить кучу помилок технічних і не приймає.
З цим зіштовхнулася, ще раз повторюсь, декілька разів. Тому краще подати цей додаток з нулем, щоб потім його можна було уточнити. Давайте іншим шляхом, добре? Тому що коли ти його не подав, немає що уточнювати. Розумієте, да? Важко. Ні, можна все зробити. Ви навіть там не реагуйте, бухгалтери толкові, які знають, що все можна зробити, можна, але то буде важко, тим паче заднім числом. Тому, якби забігаючи на майбутнє, я все ж таки рекомендую ці додатки з нулями подавати. Значить, вибиває ось таку помилку. Як ми бачимо, погано видно фотографію слайда, але такі, як є. 22%, типу помилка б'ється і така червоним вискакує, але помаранчева ось тут відмітка стоїть, ось вона. Вона стоїть тут помаранчева. Ви можете подати, тут натискаєте ось на цю синій квадратик «Закрити», підписати і подати з помаранчевою відміткою. Я вам просто руку на відсіч даю, у вас приймуть звітність. Не потрібно нічого видумувати. Не потрібно нічого там нулі якісь писати, коригувати або нічого не заповніть отак, як є, так як ви це знаєте, як зробити з нулями. Все, але от така технічна помилка, вона б'ється, нікуди ти від неї не дінешся. Вона вже не перший рік ця технічна помилка існує. Тому просто відпускаємо ситуацію <laughs> і подаємо. І у вас прилетить зелений літачок, я вам обіцяю. Так, поїхали до іншої помилки. Знову таки, цей же звіт про майновий стан. Ми знаємо, що подають не тільки ФОПи, да, подають також іде кампанія звітування простих фізичних осіб, які там отримували дивіденди, які отримували спадщину, які продавали, купували, вони все мають відобразити в цій звітності як фізична особа. І ось що мені видало. Я сформувала свою звітність, я є ФОПом, але також, я думаю, сформую, тому що там привілегія формування цієї звітності, коли ти її робиш через електронний кабінет, туди підтягуються автоматично ваші дані, які декларувалися вашими партнерами або податковими агентами. Ну, типу, ви отримали кешбек, ви коли створите таку декларацію, ваш кешбек, сума і податки, які сплатив за ваш банк, вони висвітяться в цій декларації, щоб ви розуміли. І ті, хто подають по якійсь іншій причині цю декларацію, ви маєте відобразити цю суму кешбеку, щоб ви розуміли, це нові правила гри.
Тобто в цій декларації, коли ви по тій, по іншій причині її формуєте, ви маєте заповнити усі рядки з усіма видами доходів, які у вас існували. І от я, наприклад, фізична особа сформувала собі таку декларацію, і у мене був шок. Вона мені порахувала, начебто я маю сплатити купу податків з якихось отриманих доходів. Я почала розбиратися, і в додатку F2, який мені пропонують заповнити автоматично, у мене тут, бачите, відображається сума одержаного доходу вся від підприємницької діяльності. Тобто наступний баг, який є зі сторони податкової, що дані, які фіксуються моїми податковими агентами, мені пропонує податкова ще раз оподаткувати. Мало того, що я подаю свою річну декларацію як платник єдиного податку, я ще й мені тут, а хочете ще заплатити ось ще отут 18% і 1,5 військового. Тому будьте уважними, коли будете формувати, коли автоматично підтягнуться ці суми, якщо ви є ще паралельно ФОПом, платником єдиного податку, щоб ви не злякалися, цей додаток можна підчистити, проставити, видалити ці всі рядки, проставити 0 і абсолютно впевнено заповнити в головній декларації рядок, скільки ви отримали як платник єдиного податку, там є такий рядок в розділі 11, і собі спокійно йти в світле майбутнє і не перейматися на кшталт цієї проблеми з податковою. Ідемо далі. Ось <laughs> такий прикол у нас новенький. Це для тих, у кого оформлені наймані працівники, і хтось протягом четвертого кварталу, а це жовтень, листопад, грудень, був найнятий на роботу. Ми зараз звітуємо, да? В додаток 5. Ну, мене розуміють, можливо, просто людина, яка мене слухає, може мене розуміти, а бухгалтери мене розуміють. В додатку в звіті про ЄСВ та 4ДФ є додаток 5, де ми повідомляємо про те, що ми найняли працівника. І ви не повірите, в додатку 4ДФ, коли ми фіксуємо, бачите, дату прийняття на роботу, вона світиться помаранчевим і вибивається ось така помилка. До зазначеного знаку доходу повинно бути порожнім. Закрити натискаємо, відпускаємо ситуацію, підписуємо за такою помаранчевою поміткою і відправляємо в податкову. І я вам обіцяю, що до вас прилетить зелений літачок. Все, це теж помилку цю проговорили.
Далі ось така у нас почався січень, але я вам так хочу сказати, на сьогоднішній день такої вже відмови, документ може не бути прийнятий, платник не перебуває на обліку, вже може не бути, тому що я бачу, що податкова по всій Україні майже оновила дані і сама автоматично підтягнула їх до формування звіту. Тобто, коли ви формуєте звіт, ви маєте вибрати, він має автоматично стояти ваша область і ваш район. Ті, хто найсумлінно відповідальніші і почали подавати звітності в перших числах року, зіштовхнулися з такою помилкою, її потрібно було виправляти вручну. На сьогоднішній день я бачу, що майже всі області вже автоматично, скажімо, змінили і район, і район, в якому перебуває людина, тому що вони скоротили податкові, податкових стало менше, і багато яких районів просто всі поєдналися в якусь одну. Ось, тому ось так, у кого така квитанція прийшла, що платник не перебуває на обліку, не лякаємося, просто змінюємо, перевіряємо свій новий район і змінюємо просто район при формуванні звітності. Все. І буде вам зелений літачок. І ще одна квитанція, найчастіша, яка також буває при подачі звітності, це коли у вас є сертифікат дійсний, а ви підписуєте новим ключем з новими сертифікатами, які є недійсними. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Це означає, що вам прийдеться пройти якийсь такий, знаєте, марафон. <laughs> Марафон зроби так, щоб ключі запрацювали. Не лякаємося такої відповіді, а просто виправляємо помилку. Дивимося, де у нас невірний підпис, блок даних, і який діючий. Діючий, бачите, у мене присутній документ, який був в Приватбанку зроблені ключі. А зараз ми зробили ключі у вчасно касі. Приватбанк діючі ключі. Податкова їх зафіксувала в свій час, і вони там бовтаються. Інформація про них. Нам потрібно видалити сертифікати у Приватбанку, щоб запрацювали мої у вчасно касі. Все. Комбінація може бути різна. Ви могли взяти ключі в Дії, ви могли взяти ключі в Приваті, ви могли взяти ключі в податковій, ви могли десь ще їх взяти. І потім про них забути, створити нові, але нові не запрацюють до тих пір, поки будуть дійсні старі. Тому я завжди закликаю усіх, будь ласка, я вас прошу, зберігайте свої ключі, які ви зробили самими першими.
В папочці, на комп'ютері, на флешці, де завгодно, допоки у кожного із цих ключів є строк дійсності один рік. Тільки у податковій, здається, є 2 роки. Але так, в один рік. Вони всі ці ключі можуть і скасовуватися, і братися нові. Ні, все поки що безкоштовно, немає ніяких поки що. Ну, окрім посередників, там якісь посередники заробляють на цьому кошти. Але так, по принципу, це вже на сьогоднішній день все безкоштовно. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, просто виправляйте ситуацію і потім ще раз підписуйте і подаєте. І, здається, остання у нас помилка, з якою я зустрілась, це при формуванні звітності 4ДФ загальна сума, яка у мене ось висвітлювалася в кінці в табличці в 4ДФ, ось така от графа 3А має бути ось така, от така, плюс рядок отакий такий. Закриваємо, як я вас навчала. <laughs> Закриваємо цю помилку. Бачимо помаранчеву відмітку, підписуємо і відправляємо. Це знову-таки технічні помилки зі сторони податкової. Не по вашій вині. Добре? Щоб ви не переймалися. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу. Для спонсорів у мене окремі повідомлення, окремі відео зняти, все окремо. І спонсори мають привілегію і при будь-якій відповіді на їх запитання під будь-яким відео. Все, дякую вам. Тримайтеся, звітуйте, платіть податки, щоб все було у вас нормально, ви ні за що не переживали і спокійно жили в майбутньому, в нашій майбутній Україні.